Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас уже 24 липня, і я хочу вам показати наш помідорчик, який на даний час виріс, які гібриди є. От, ну і все таке. Чим підживлював, я вже показував, є два відео, мабуть. Зараз я вам покажу, ну, ближче до кінця відео, чим я от в даний момент підживлюю цибульку кажу, помідор, цей баклажан і перчик. О, це в нас от помідор Полфаст. Ну знаєте що? Якось він мені не подобається, як він росте. Ну от якщо подивитися на отой помідор, да, от він зелений. Він не в'яне, бачите? Він нормально себе почуває. Хоча його коріння під плівкою, ну, здавалось би, там ще тепліше, а цей от без плівки, ну, якийсь він наче в'ялий. Не знаю, побачу ще, який він буде по врожайності. Поки що всі його нахвалюють, цей Полфаст, але, ну, не знаю, мені це якось смущає те, що він якийсь в'ялий. Не знаю чому. От. Але тут є вже теж помідори, їх чимало десь. Я вам, ну, такі в нас ще, щоправда, бачите, ще тільки позав'язувалися. Є трошки більші, є трошки менші. Якби по врожайності він ніби й нічого. От я дивлюсь, маленьких, їх дуже багато тут помідорів. Назав'язувало нормально їх тут. Тут нічого не скажеш. От, десь трошки більше, як я вже казав, десь трошки менше, але тим не менше помідорок тут вистачає. Ось, дивіться, яке гроно, яка китиця висить. От. Це в нас помідор Полфаст, його тут приблизно десь, ну, 11 рядків, але рядки ж тут, бачите, воно таким іде кутом, тому тут так не скажеш, я не знаю, ну соток 3 може його приблизно тут. Потім отам він у нас на баклажані посаджений і також соток 4 посаджено ще вдома. Я вам буду робити огляд на перчик і покажу вам його там. Там він без поливу, без нічого, просто на суху росте. Підживлю його по листу, потім також розповім чим. Хоча, в принципі, тим же самим, тільки по листу. Отак. Ну, а це у нас вже пішов помідор Апгрейд. Колись ми його садили років 2-3 тому. Нам він сподобався, він був саме ранній з тих помідорів, що ми тоді садили. Є десь і відео. Я там вже не пам'ятаю, як воно називається, але воно є. Я там знімав цей помідор, це, здається, в 22-му році було. Отакий він ніби сливкою росте. От, але він ще маленький поки що, бо ми, по-перше, його пізно висаджували, бо у нас було холодно і навіть заморозки ще. Тому я побоявся його висаджувати. Ну, а по-друге, у нас 2 місяці йшов дощ і теж було холодно. Тому особливо вони дуже сильно і не виросли, ці помідорки. Але Помідорки будуть, я думаю, от якщо буде таке тепло, як зараз стоять, вони дуже швидко понабирають своє. Зараз нам з Одеси возять, з Миколаєва, Запоріжжя, там тепліше, там уже давно помідори є. От, і навіть кавуни вже звідти возять. Ось він. Бачите, лежить собі. Він не примхливий особливо нам. Тоді, коли ми його вирощували, дуже сподобалось, особливо великого догляду за ним не було ніякого. Все як зазвичай. Ось китиця, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, у нього помідорчик маленький ще, тільки наливається. От. Ну, по врожайності він теж був непоганий тоді. Тому я думаю, що і цього разу буде теж нічого. Блін, де що ж таке? От, ну тут 4, мабуть. Ну, це ще перша завязь його, я так розумію. Їх у нас тут три рядочки повинно бути. Один, два, три. А це вже повинен бути інший. Зараз наглянемо на табличку. Ну, здається, що повинен бути Асвон. Але це не точно. Дивимося. Ні, це також ще апгрейд, виходить їх 4 рядочки. А це вже Асвон точно. Пішов асвончик. Його вирощую кожен рік, дуже подобається. Ну, насамперед за врожайністю, плюс він трошки більший. Ось, дивіться. От завязь яка. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 теж штук буде. Такі вже у нього помідорки є. Невеличкі. Ну, так що помідорів трошки буде. Асвон кожен рік радує нас стабільним врожаєм. Ось, дивіться, зразу дві китиці висить, тут їх багатько. От. Тут одразу дві їх дамо. Тут бачите, яке гроно. От. Все, помідорки. Це все асвончик. Я ж кажу, він мені дуже подобається. Він і такий немаленький, тому що ми в тому році пробували солороси садити. Він, ну, якийсь дрібніший був, набагато дрібніший, ніж асвон. І тому його навіть і гірше брали, якщо чесно. Бо в першу чергу вибирали великі, а їх там багато не було великих. А асвон він прямо один в один був. І всі такі більш крупніші, тобто, ну, класні вони для банок, і для салатів, і для всього. Вони такі більш універсальні. Тому люди їх краще у нас купували. Тому без асвона ми ніяк. От. Ну а від солароса відмовився цього року, не брав взагалі його. Бо я ж кажу, він мені не сподобався. По врожайності його було дуже багато, але він був дрібний. Тому я й не захотів його і брати в цьому році. От. Так.
Це що у нас? Це у нас помідор Монк. Це від Innova.ua. В тому році я вирощував, він чимось схожий на Бобкат. Такий доволі теж крупненький. Вон, дивіться, тут їх зразу у нього 4 на першій зав'язі, от наступна йде. Але помідор буде крупний. В тому році є у мене відео, я там показував гібриди помідорів в кінці сезону. Можете зайти глянути в гості. Я показував і розрізав вам його, показував, який він саме з себе. Ну, от, але помідорів, ну, теж ви бачите, ще не дуже багато і не дуже вони великі. От. Ще вони, в принципі, ростуть. Тому трішки їм треба часу. Десь отут ще в кінці, до речі, був у мене хепінет. Я його в цьому році буду вирощувати вперше. Блін, а я не проїхав табличку. Треба подивитись. В тому році я пінкбуш вирощував, теж рожевий, але ну, він великий виростав, але він щось теж мені не дуже сподобався. Якось він дуже мало лежав, день-два, і він такий ставав в'ялий. Хоча я думаю, що рожеві всі такі, бо в мене є пінкхіт. Його одразу теж зриваєш, він нічого, але як полежить днів пару, він стає м'якенький. Так, що це? Це бобкат пішов. Це вже взагалі легенда. Ось також великий, от він чимось на монки буде схожий. От. І врожайний. Доволі таки врожайний, хоча насіння недороге. Я в тому році він у нас був захворів. І, до речі, це нам допомогло, бо помідор весь закінчився. А поки він вилікувався, наш бобкат, то у нас були ще пізні помідори. Небагато, але були. І це було класно. Я вам отак це скажу. Десь той хепінет. Так, ну тут, мабуть, він чи ні. Десь же він у кінці отут і був, просто я не пам'ятаю де. Десь повинна бути табличка. Хотілося б глянути, який він із себе на даний час. Фу, так, де ж табличка? Шукаємо табличку. Шукаємо табличку. Вона десь повинна тут бути в кінці. Якраз його там небагато було, в два рядочки такі, ну в кінці досаджували, бо не було вже іншого помідора. То досаджували ним. Бо треба ж було кудись його притулити нам. Але от я не бачу ніяк табличку, де ж вона ділася. Куди ж вона поділась, та табличка та. Так. Можливо, тут.
Ну, наче ж в жовті ми його не тулили, тому десь воно ж повинно бути тут, по ідеї. Бо на жовті ми якось жовті зазвичай тулимо, щоб наче так гарно було, а то йде жовтий-жовтий, а потім тільки рази йде от, рожевий. Коротше, я зараз знайду, давайте поки продовжувати. От. Там у нас є підв'язка, то помідори, які високорослі. Ми їх садимо, тому що вони реально класні. Але як ну, планую я в будь-якому випадку в цьому році зробити вже велику тепличку. І тоді ми їх висадимо, ну, будемо висаджувати власне в теплиці. Бо ну, це все велика дуже морока, це все попідв'язуй, повикапуй, позакапуй, понатягуй. Ну, коротше, це дуже проблемно. В теплиці з цим буде простіше, бо воно там буде, ну, вирощуватися раненько, коли ще такої нагрузки в нас не буде на нас, точніше. Тому от, можна буде його з таким от і гратися. Ну, а зараз, звісно, це не дуже приємно. От, але що зробиш? Так, ладно, Бог з тими табличками. Знайду потім, покажу вам. Бо я не знаю, де вона, та табличка. Десь вони тут, але де точно не знаю. Так, зараз підемо. Це вже жовті швидше за все пішли. Їх у нас 1, 2, 3, 4, да, і це, походу, теж жовтий повинен бути. Зараз я вам покажу табличку, які, де вони тут. Є трошки раніше, є трошки пізніші. Але тим не менш вони є. Так. Що це у нас? Еванс, оце Еванс, це сливка. Також є огляд з минулого року. Це сливка така, ну прикольна доволі сливка. Ось, які мають вони вигляд, бачите. Ну це ще маленька, вона ж ще виросте, звісно. Ця сливочка, це теж у нас Іннова ЮА представила нам таке насіння. Ось, о, дивіться, висять. Ну, їх тут чимало, чимало, я би так сказав, цієї сливки. Повинно бути. Вони в тому році дуже такі врожайні були. Тому я, власне, їх і вибрав. У нас ще там одна була сливка, але я її забракував, тому що вона якась така, ну, наче, знаєте, наче кормова. Взагалі ніяка. А, о, знайшов хепінет. Ось він. Наш хепінет. О, помідорки вже на ньому є. Тут ось 4 висить. Вонь пару. Тут пару. Ну, поки що їх багато я не бачу на кущах. Таке по два, по одному. А тут ось трішки більше ніби. Тут у нього штук 4 висить.
Ось 4, тут вони вже зав'язуються. Друга зав'язь. Ну, друга зав'язь теж ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 чи 7 штук. Оце такий у нас буде хепінет. Спробуємо його. Але це, до речі, не єдиний наш рожевий помідор. Зараз я вам покажу жовтенькі, які у нас є. От, які гібриди, власне. А потім підемо, у нас ще є рожевий, отам підв'язаний. Він такий великий, гарний, дуже смачний. Щоправда, і насіння не дешеве на нього. Хоча там на підв'язці, в принципі, на всі насіння не дешеве. Якщо порівняти з оцими, що тут ростуть. Так. Це в нас Солідо. Солідо, жовтий, великий, низькорослий. Що саме цікаво, о, там вони заховалися. От, маленькі ще вони трошки не зовсім ранні, вони більш середні такі. Тому от, бачите, ще тільки зав'язуються. В основному ось воно, зав'язь є. От обов'язково. Оце такі вони помідорки, власне. Такі ось. Бачите, це був Солідо. Тут дуже мало, це, здається, ще пізніші. Зараз гляну, це, мабуть, Айсан. Ні, це Нуксі. Нуксі, Айсан наступний. От Нуксі тут. Ну тут ще, бачите, взагалі ніякої зав'язі я не бачу. Можливо, десь є у нього пару помідорків висить маленьких. От. Він теж дуже великий і жовтий, і надзвичайно смачний. Ну, в принципі, ці всі три гібриди жовтих, що у нас тут, низькорослих, вони всі дуже смачні. Так, ну це вже Айсан власною персоною. Тут теж помідорів не густо поки що. На кущах. Кущі, можна сказати, ще ростуть. Таке, де-не-де, там по одному, це ще саме перші, що позав'язувались. Ну, тут ось парочка якась висить. Але такого, щоб там прям цілими великими китицями, такого, звісно, нема. Тут у них щось чи пожерло, чи може ми чимось зачепили, коли сапували. Так. Ну, тут, власне, такі. Тут ще мало, немає що вам показати. Так, і тепер переходимо на Пінк Хіт. Це вже рожевий помідор, великий буде. Таке воно. Бачите, вже друга зав'язь, десь перша повинна бути нижче, чи немає, чи то перша. То значить перша. Ось вона. Бачите? Цю всю конструкцію, що ми тут підв'язали, я вам вставлю зараз. От, подивитесь.
Окреме відео, як ми його тут збирали, це все діло. От. Ну а тоді продовжимо. Далі покажу вам чорні помідори. Чорні помідори. Ну, не всі, щоправда. Оце у нас іде Big Sasher. Це великий чорний помідор. От, є вже зав'язь, але він такий теж середній, тому от, ну от, бачите, яка в нього ще зав'язь перша. У нього маленький ще він. Я поки що тут великих, мабуть, найбільше це отакі от попадаються. От він більш приплюснутий буде за просто сашер. Просто сашер круглий, а цей такий ніби трішки приплюснутий буде, але великий. І теж дуже смачний. Ну, як я вже сказав, бачите, помідорів тут ще великих немає і не скоро вони будуть. А оце вже йде його родич. Оце йде. А, ні, ще ж не все. Дивіться, тут є ще отакі. Це я брав собі на пробу Little Rock. Оце такі ось, дивіться, скільки їх зав'язалося. Дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось воно 10-й був, але його відламали, коли підв'язували. Тут їх небагато, по 5 кущів усього. Ну, також воно таке щось. Повинно якесь чорне бути.
Ну, поки що я не знаю. Далі йде Корваліс. Отакий от. Також ось, бачите, його перша зав'язь. Теж він такий полосатий якийсь буде. Може, не чорний, але полосатий. От. Це взяв собі чисто таке поїсти. Прикольні на вигляд були, тому і взяв. А це вже йде Нейтрейн. Це сортовий. Теж чорний, але сортовий помідорчик. Ну, тут отакі вони. Бачите, ще невеличкі. Особливо великих немає, бо він пізній, тому таке. От. І тут їх іще десь ми досаджували в декількох місцях. Оце, здається, також в кінці. От. Тут взагалі сашер росте, але зараз побачимо, може не тільки сашер. На сашері вже теж помідорки є, але теж ще невеликі. Такі ось. Бачите, це вже буде чорний помідор. Посадили його рядок, я не пам'ятаю, 100 штук, здається, всіх їх оце, у цих усіх рядочках було. Отакі вони. Ось, бачите, яка завязь у нього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. 9 штук. Ну, от. Але він теж дорогий, насіння дороге. Ось 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, тобто приблизно в такому районі. От, але маленькі, як я вже вам і сказав. Ну, такі ось помідорки. Але він росте швидко. Якщо буде тепло, то я думаю, що скоро помідори будуть. От. Дивіться, які гарнюні. Це все воно. Наступний, ось, дивіться, яка кількість. Уже великенький. Наступний помідор це КС 3920. Це поки що номерний ще помідор. Теж чорний, прикольний, є теж в огляді. Та всі, в принципі, ці помідори в мене є в огляді, окрім апгрейда. Апгрейда і цього Полфаста. Ось перша завязь, ось друга завязь, у нього третя, там може четверта, я не знаю. Ми зазвичай на одному цьому кущі залишаємо штук 4 завязі, не більше. От він більше, мабуть, і не витягне. І просто його підрізаємо зверху. Ось, дивіться. Це все його завязі. От. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, і там он ще від пасинка 2. От. Це такі вони будуть. От. Ці швидше ростуть. Вони, в принципі, перші з'явилися. Ось, це все воно. Тут ми ось тут скоро знову будемо опутувати.
За мотузки, тому що вже вон підросли, буквально тиждень пройшов, вони вже витягнулися, так що дай Бог. Так що будемо їх іще підв'язувати. О, дивіться, які помідорки. Вони мені подобаються, прикольні. В тому році дуже врожайні були. Багацько їх було, були трошки не дуже великі, але дуже-дуже їх було багато. Ось, о, дивіться, 4 штуки висить. Отакий він зверху чорненький, або збоку таке чорне буває, а знизу червоний, темно-червоний. Прикольний помідор. Так, а це помідор Ямамото. Це жовтий великий помідор буде. Теж, бачите, яка в нього вся нагрузочка, які помідорчики. Ось таке воно. У нього вже друга завязь є, і там у нього третя пішла. Теж врожайний, дуже смачний. Жовті мені всі сподобалися, тому ми їх і вирощуємо. І оці, що підв'язувати треба. От якби вони були не смачні, ми б їх, звісно, не вирощували, а так хочемо, не хочемо, а треба. Тому такі в нас є помідорчики станом на 24 липня. Думаю, якщо все добре, погода в нас не підкачає, то вже десь от перші помідори ми будемо їсти тижнів через два. Можна буде їх спокійно їсти. Ну, я думаю, ці будуть перші якраз чорні каєски, тому що вони більш ранні. От. Ну і асвончик, швидше за все. Щодо полфаста, поки не знаю. Зараз підемо, я вам покажу, які ми добривами. Ну, ізначально я їх годував калієвою селітрою. От, бачите, це результат. Воно все розрослось нормально, росте добре. Там всього калій і це і азот. Але в мене було там, залишалось, тому я їх використовував, бо в мене були партнер 9, 12, 35, але було тільки для кавуна. Сьогодні я ще дозамовив пару пачок, тому що не вистачає нам для пасльонових, ну тобто помідор, баклажан і перчики ще треба буде підгодувати. Ну і треба буде ще один разочок підкормити наш кавунчик. Зараз я вам пішліть покажу, чим ми там будемо годувати і що прийшло. От такі добрива партнеровські я взяв із амінокислотами, хоча зараз уже і не обов'язково, тому що вже осінь, нам особливо ніяких стресів немає. Взяв 15, 5, 30. Це 15 азоту, 5 фосфору і 30 у нас буде калію. Така формула майже як у калійної селітри, тільки у калійної селітри там, здається, 46 у нас калія.
Але ця формула чим прикольна, тим, що тут є ще 5 фосфор. Фосфор нам допомагає в цвітінні та плодотворенні, як не дивно. От. Ну і також він допомагає нарощувати ще додаткові нам корені, що теж на руку. Але якщо у когось є просто калієва селітра, можете годувати просто калієвою селітрою. Ви бачили, які помідори, як вони розрослись. Вносив я її вже разів 4 ту калієву селітру. От, ну і це не вистачило, купив ще 5 кг оцих добрив. Спеціально, щоб ще декілька підгодівель зробити. І на тому вже, я думаю, все. От. Тому я вирішив повипендрюватись і взяв отакі партнеровські. Дві пачечки, мені їх вистачить, я думаю, до кінця. От. Ну, а на кавуни взяв отакі 9, 12, 35. Оце теж офігенна формула. От, бо зараз азоту дуже багато не треба. Навіть оці були б трішки краще, ніж оці. Тому що тут 9 азоту, бо помідори нам не потрібно, щоб жирували. От 9 азоту вистачить. От. Ну і 12 тут є фосфору також, тому що він же ж у нас помідор весь час цвіте. Ну і 35 є в нас калію. Є така ж формула, тільки там іде 3, 9, 40. Теж партнер, там трошки більше калію буде, але менше фосфору і менше самого азоту. Але у 3 азоту, мені здається, то вже дуже мало. От 9 якраз те, що треба. От, для того, щоб стимулювати нашу рослинку рости добре. Але ці взяв я для кавуна, нам ще один разочок треба підгодувати кавун. Також взяв Energy. Думаю, гулять так гулять, чого би ні. Ну і от зараз, власне, сьогодні будемо годувати ми помідорчик. От, один із останніх разів, тут вистачить на два рази для помідора, баклажана і для перчика. У нас виходить помідора тут на поливі 15 сотих. Отже, будемо брати 1,5 кілограма на ту всю ділянку і на, получається, 2 тони води. 1,5 кілограма цих добрив ми внесемо зараз. Так що вперед. Добрива ці такі ось зеленуваті чи жовто-зелені, я не знаю кому як. На камеру вони ніби жовті, а взагалі якісь зелені. От, ну, до слова, 2600 фасує, бачите, партнер. Значить, нам потрібно 1,5 кілограма. Зараз відсиплю і покажу вам. Відсипав я 1,5 кілограма, ось кіло 88, ну там було кіло 2600 з копійками, то нормально, якраз тут і буде 1,5 кілограма. Ну і зараз оце все діло ми проллємо на помідорчики. Отакі вони у нас в розведеному вигляді, грязно-жовті такі.
Розвели їх водичкою. І зараз будемо проливати вже помідор. Ну не зараз, зараз я літрів 400 лупану сюди води спочатку, щоб рослинка почала пити. Бо якщо одразу давати добрива, це теж не дуже гарно, тому що там сухий ґрунт, воно, ну, як і ми, знаєте, гаряче їсти хоче і бере, хватає і припікає собі корінці. Тому краще трішки пролити спочатку водичкою, а потім уже вносити з добривами. Так буде для рослинки трішки ліпше. Значить, тут 1,5 кілограма на оцю ділянку, тут приблизно 15 сотих. 15 сотих у нас сюди влізло від 2700 до 3000 рослин. От, ну, беремо там середнє там 2800 на 15 соток. Точніше, не на 15 соток, а на 1,5 кілограма добрив. От, ну і на 2 куба води. На ці 15 соток я виливаю 2 куба води і даю 1,5 кілограма добрив. От беремо середнє 2800 тисяч, 2800 рослин. От і рахуйте, скільки вам треба добрив, якщо у вас там 2-3 кущі, 5, 10. От, бо люди дорікають, що я не кажу, але в принципі можна і самому якось це вирахувати. От, тому буде вам оце якраз для інформації. Ну а далі вже самі підраховуйте і проливайте, скільки вам треба. Ну а на цьому тоді, друзі, до побачення. От. До нових зустрічей, як то кажуть.